Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Подейкують, що кінокомпанія Paramount надумала домовитися з Мікрософтами та придбати права на екранізацію Call of Duty.
Я вже бачу, як це буде. Велика драма. Сценарій просто фантастичний. Я в цьому впевнений, бо я сам його написав.
А тим часом кіно Mortal Kombat 2 офіційно перенесли на 15 травня 2026 року. Хоча до того прем'єра мала відбутися цього жовтня, достеменно невідомо причини перенесення фільму, а кінороби відмазуються наближенням Геловіну.
Ні, ніхто цього не каже, але особисто я про це думаю.
Крістіан Буль,
Ти взагалі хто?
технічний директор Battlefield 6, розповів, що багацько ПКшників грали в нову батлу на мінімалках, тож він пообіцяв на майбутнє до релізу більше оптимізувати гру.
Так я тобі й повірив.
IGN взяли та й опублікували понад 20 хвилин ігроладу Hollow Knight: Silksong. Самому не віриться, але реліз вже не за горами, а саме 4 вересня, так, цього року.
<clears throat> Як тобі сказати? Я вірю. Я насправді великий, великий вірувач.
Інсайдери стверджують, що Hollow Knight: Silksong коштуватиме $20 у США та 20 євро у Європі. Що за фіксація на цифрі 20, мені невідомо.
Того ніхто не зна.
Capcom застрімили свою панель із цьогорічного PAX West. Там показували той самий ігролад Onimusha Way of the Sword, що ви вже бачили до того.
Що ви готували, те, що було?
Зроблену в PowerPoint презентацію про Resident Evil Requiem
У мене є PowerPoint. Я зараз принесу і покажу.
Я не вкладаю в твій стартап. Це все і це край.
та хоч трішечки нових кадрів Pragmata.
Лише трішечки.
The Coalition відзвітували, що оновлену першу частину Gears of War зіграли вже мільйон геймерів.
Великий успіх.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.